Комунальники впоралися з завданням прочистки е, доріг і так далі?
Ну, сами видите, по-моему, не впорались.
Ну, это не впоралось, я ж думаю, что это все погодные явления, в принципе, и, может быть, они не успели. Сейчас є більш загальні потреби, мені кажется, для міста і вообще для війни, для всього.
М, Я вважаю п'ятдесят на п'ятдесят, тому що, ну, якби то виключали світло, пад- ну, було дуже багато комунальних е,
Колапсів На увазі, що заторів і так далі, да, чи?
Так. Так.
Добре, дякую вам.
Добре, дякую.
Ну, в Крюковському напрямку впоралися повністю, а ось тут ми, ми чуть не повбивалися, в сім ранку йшли. Ну, я, я досі вбиваюся, коротше, йду.
Як ви вважаєте, сьогодні комунальники впоралися з своїм завданням?
Молодцы, молодцы, я тут рядом.
Як ви вважаєте, комунальники впоралися з сніговим колапсом?
Так.
Доброго дня. У Крюкові не чищено. Тротуари трошки бригада почистила на остановках, а те все взагалі дорога ужасна. Я утром їхала і зараз їду в садочок по дітей, то там не розчищено Крюків. Дякую.
Тут в Кременчугу? Та хороші ж, ходимо вже нормально все. Їхали, таке було. Там на трасі.
На якій саме?
З Полтави їхали. По трасі важко їхати було, а тут, ну що, по городу
Дороги розчищені, я думаю, що впоралися, молодці. Тобто, от, тролейбуси їздять, людям ходить комфортно, бачу, піском посипано в деяких місцях слизьких. Так що молодці, да. Я задоволений.
Думаю, що да. З самого ранку спостерігала в вікно, що всі працювали, так що молодці, вулиці чисті.